Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить важливій темі на сьогоднішній день. Це встановлення факту смерті або факту народження на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться військові дії. На жаль, таких випадків дуже багато, і з огляду на те, що війна затягнулася, і дуже велика кількість громадян України фактично опинилась в полоні і немає можливості це встановити, то це все можливо встановити за допомогою юридичних інструментів, які на сьогоднішній день існують в Україні. Навіть можна встановити факт одруження. Хоча тут окрема ситуація, але це також можна встановити в Україні у разі, якщо одруження відбулось на тимчасово окупованих територіях або територіях, де ведуться воєнні дії, і особи не можуть отримати відповідні документи чи підтвердити цей факт. На що варто звернути увагу? І, до речі, я зараз більш детально розповім, а вас буду просити поширити це відео, прокоментувати, поставити свої вподобайки і найголовніше – це підписатись на цей канал. Тому що саме ваші підписки допомагають поширювати відео краще алгоритмом YouTube, розуміють вони краще це, і це дає змогу іншим людям дізнатись про свої права і як їх захистити. Тому попросив би вас у вигляді вдячності, вам це не складно, підписуйтесь на канал і допомагайте іншим. А для мене це буде також відповідна від вас подяка. І так, на що хотів би звернути вашу увагу. Хто може подати, фактично всі ці справи розглядаються в порядку окремого провадження, можуть розглядатися саме судами, вони встановлюються всі ці факти виключно тільки через суд. І що для цього потрібно? Для встановлення факту народження на тимчасово окупованих територіях можуть подати заяву відповідно батьки або один з них, члени сім'ї, опікуни, піклувальники, особа, яка утримує та виховує дитину, або інші законні представники, в тому числі органи опіки і піклування. Що стосується факту смерті, тут подається заява, може бути подана або членами сім'ї померлого, або іншими представниками членів сім'ї померлого, у разі, якщо це певним чином впливає на їх права та обов'язки. Справи про встановлення факту народження або смерті на тимчасово окупованих територіях розглядаються відповідно до законодавства невідкладно після надходження заяви. При цьому звертатись можна до будь-якого суду на території України. Вони розглядаються в спрощеному провадженні, верніше, за спрощеною процедурою в окремому провадженні. І раджу додати туди максимальну кількість документів, свідчень для того, щоб цей факт було підтверджено. Крім того, з огляду на те, що в Україні відбувається воєнний стан, навіть сплачувати за це не потрібно судовий збір. Це пункт 21 частини 1 статті 3 Закону про судовий збір. Звільнені. У рішенні про встановлення факту буде зазначена дата, місце народження дитини, а також відомості про її батьків. Після проголошення можна звернутися, верніше, це рішення невідкладно надсилається до органів РАЦСу.
для проведення державної реєстрації народження або смерті, і там ви можете отримати відповідні документи і свідоцтва в цих органах на підставі цього рішення суду. Те саме стосується, як я вже зазначав, можливо зробити і щодо підтвердження укладення шлюбу на тимчасово окупованих територіях. Що стосується фактів там народження за кордоном, тут можуть підтвердити все це міжнародні наші установи, посольства, консульства, консульські установи. Ця процедура можлива. Єдине, там зараз є проблеми і питання щодо народження, чомусь не вноситься ця інформація в дію. Ну, знаєте, підтвердження, наприклад, для відстрочки багатодітності. Ну, я думаю, що врешті-решт, в кінці кінців, ця вся махрова Міловановщина трошки навчиться чомусь в житті, і це також питання буде врегульовано. Однак, на жаль, на сьогоднішній день у разі народження за кордоном дитини, хоча вона отримає українське свідоцтво про народження і підтвердження відповідні українські, однак чомусь ця інформація в дію не вноситься. Ну, отакий певне Міловановщина, якщо бути відвертими. Поки на цьому все. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь обов'язково на канал, поширюйте це відео, коментуйте і ставте вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!